Скажіть, наскільки досягнуто виконання резолюції, які пункти виконано і які проблеми залишаються сьогодні?
Ну, я хочу відзначити, що рішення перших народних зборів дійсно ґрунтувалося на проблемах людей. Це проблеми війни і миру, це проблеми корупції, цін, це безгрішшя, це проблеми ветеранів, АТО, волонтерів, переселенців і багато-багато інших проблем. Вони сформульовані були чітко по пунктам, по механізму виконання і, мало того, запропоновані люди, які бачення мають, які здатні виконати для того, щоб вони могли на рівні урядових структур, адміністрації президента, місцевих адміністрацій, керівниками проєктів виконати ці всі завдання. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що виконано буквально декілька пунктів, і вони не являються визначальними. Створено Державне бюро розслідувань, яке ще знаходиться на папері і бездіє. І друга ситуація, ми ставили питання комплексної програми перебудови села, відповідно збереження земельних ресурсів. Це не виконано, зрозуміло, ні одна програма не пішла. Єдине, що Верховна Рада прийняла рішення про мораторій на землю на один рік. Тобто відтермінували. Всі інші пункти, пов'язані з механізмом регулювання, які ми відпрацювали, я сам був за кордоном, спілкувався з лідерами країн світу, сімки і двадцятки, не виконані. Механізм якраз потужних перебудови Збройних сил не виконано. Не виконано відповідна позиція, яка зв'язувала якраз формат проведення надзвичайно великої роботи в боротьбі з корупцією. Надзвичайно актуальна тема по цінам. І всі Союз спілка енергетики України, і представники житлово-комунальної сфери, а це ціни на ЖКХ, ціни на бензин, на електроенергію, на газ, вони повинні бути 3-6 разів нижчі, в залежності від напрямку і тому подібне. Це відпрацювали механізми зниження цін фахівці, що були і економічно обґрунтовані ціни, щоб ці компанії, які займаються цими поставками, не були в убитку, але люди повинні мати ціни в 3-6 разів нижчі, чим ми сьогодні маємо. Чому? Тому що, по-перше, йде завищення цін на рівні і структур влади, комісії по цінам, олігархату, який контролює облгази, обленерго. І в період ми поставили якраз і президенту, і прем'єру Верховній Раді вимогу в період кризи військової, економічної, соціальної, зрозуміло, надзвичайні заходи бути, і якраз люди повинні мати помірні ціни. А відповідно спілкою якраз і громад України, і профспілками України, незалежними профспілками України відпрацював модель якраз і покращення життя і працюючих, підвищення заробітної плати в 2,3, 3,8 рази, в залежності від професій, напрямків і тому подібне, що також практично відбулося. Мінімальне підвищення відбулося на 30-50 гривень, не більше. В умовах, так сказати, потужної інфляції, в умовах безгрішшя, в умовах підвищення цін, в умовах підвищення цін на ЖКХ практично люди не можуть виживати. Тому ми виходимо з того, що практично більшість пунктів, які були пов'язані з проблемами людини, соціальними проблемами, з відносинами в суспільстві, духовній, економічній, інформаційній сфері, проблеми пов'язані із виживанням людини, відповідно, вони не були в полі зору ні уряду, ні президента, ні Верховної Ради. Тому сьогодні констатуємо, що дійсно Необхідно надзвичайні заходи. А які? Це зрозуміло, відсторонення тих людей, які не виконали свої завдання перед народом, згідно Конституції, і заміна на фахівців високого рівня. Тому що далі говорять, а що ж далі робити? Є фахівці, які презентували програми Згуровський, це економічний інвестиційний розвиток України аж від села, селища до столиці, від аграрного сектору до космосу. Відповідно, відпрацьована модель врегулювання, і це я цю тему вів і в оборонному секторі, і міжнародному секторі разом з дипломатами нашими. Відпрацьована модель боротьби з корупцією разом з нашими і правоохоронцями, і громадськими структурами, тому що тільки правоохоронний сектор не бореться корупцію. Відповідно, всі ціни пов'язані з духовністю, культурою, освітою, презентовані сьогодні будуть на новому нашому зібранні. Але буде поставлено питання відповідальності влади, вплоть до відставки, і питання розбудови нових громадських форматів народовладдя. Це народні збори України в цілому, це представництво, яке ми сьогодні маємо, це народні збори в областях, які вже проведені в ряді областей, а в цих областях проведено вже актив по їх підготовці, в районах, містах, селищах і селах. Оце якраз той формат, який змусить владу діяти прозоро, бороти корупцію, відпрацьовувати всі програми дій в інтересах людини і дасть перспективу заміну людей там, де дійсно корупціонери, непрофесіонали, на професійних, чесних, моральних людей. Це нова перспектива України. Тому сьогодні мета, з одного боку, заслухати звіт, якщо не будуть представники президента, прем'єра, тоді ми дамо самі оцінку ситуації по виконанню резолюції. І друга – це розбудова народовладдя України від столиці до самого маленького села.
Чи так, дякуємо. Чому влада не пішла на зустріч виконанню цих резолюцій? Чи ви зверталися ви безпосередньо до адміністрації президента, чи до прем'єр-міністра? Чи були такі звернення і чи давали вони вам відповідь?
Да, я безпосередньо звертався, і особливо, щоб це було юридично вивірено листами, але консолідована програма дій після зібрання фахівців високого рівня в кожній сфері, чи спілка енергетиків, чи ЖКХ, чи наші аналітичні центри. Відповідно, економісти збиралися в Україні, 250 економістів зібралися, дали програму дій уряду. Відповідно, гуманітарії, 86 чоловік, які зібралися і поставили питання розглянути на РНБО кричущі проблеми людини і суспільства. І всі звернення, які направлені і президенту, і на РНБО, і в Кабінет міністрів, і Верховній Раді, вони точно так же отримали оцінку, ми розглядаємо, ми це врахуємо під час реформ, але фактично в зв'язку з недолугістю кадрів, в першу чергу, відсутністю волі працювати на людей, фактично реалізацію ми поки не передбачаємо, поки не змінимо формат суспільних відносин, поки не змінимо кадри на професійні, починаючи від перших осіб держави, закінчуючи керівниками різних низових рівнів, фактичних і ефективних змін в будь-якій сфері не буде.
Ну, але люди вже змінили одні кадри на інших кадри. Чи є сьогодні реально такі люди, які можуть прийти до верхівки влади і змінити щось в країні?
Якраз довгі періоди ми і громадами І громадськими, профаховими, і, відповідно, відомими вченими, економістами, юристами, дипломатами і громадами знизу якраз визначалось, а хто ж може керувати тою чи іншою галуззю або тим іншим напрямком, хто може презентувати і село, селище, місто. В даній ситуації, як правило, була модель яка? Кумівська, квотна, корупційна, за конкретні посади брали гроші. А ми передбачаємо з форматом народних зборів висунення від людей. Підтримка якраз тих або інших професіоналів на форматі презентування програми, їх обговорення і уже призначення, а тоді й контроль. Тоді якраз буде повний механізм від висунення, призначення і контроль їх виконання. Якщо ні, тоді заміна. Комусь можуть помилитися, зрозуміло, але це вже буде громадський рух, громадське бачення і громадський контроль.
Дякуємо вам. Дякую.
Дякую.